Так, нарізаємо шліци, 21 шліц. От втулочка, діаметр втулки, ну, отвір 21 мм і довжина 80. І як бачимо, різець з мінімальним зазорчиком заходить. Тут дуже зручно лінійки, бо ми можемо точно відвести назад і не впертися в стінку. Там зазорчик до десяточки від сили. Так що, бачите, я відвів, я зараз на ходу роблю обертання. Можу навіть не виключати станочок, я знаю, що в мене все чітко буде і я не запорю за рахунок люфтів гайки. Бо в цьому станку люфта в гайках не вибирається. І при десяточці тут можна легко пролетіти при повертанні назад. Так, поїхали назад. Бачите, 4 соточки назад вернув і поїхало по кругу. Змазав повідлом і знову набираємо глибину. Стандартний упорчик стоїть з домкратика на паралельці в пазу. Отак воно. Працюємо. Дуже довга глибина, 80. Різця важко підібрати такого. Тут все залежить від діаметру і глибини. Тут ми працюємо, можна сказати, на 4 діаметра. Вже 4 діаметра добрих. Бо отвір 20 і 4 діаметри різця у нас.
І включаємо столик. І вже торкання є. І в нас так переїхало. Деталі вкатана. Навіть не уявляєте, наскільки швидко відбувається підгонка на один розмір по кругу. Це тільки собі раз, повернув і далі. Це все на один розмір, на одну глибину чистовий. Так, 5 соточок лишаю і отак воно гарно все підшкрабує на одну глибину чітко. Досить швидко йде. Взагалі оця кругова підгонка — це, напевно, найкраще з цієї функції в цьому станку. Бо наскільки великий плюс, що ми не крутимо кожен раз оцей барабан, фіксатор з диском і так далі. Бо виходить, що тут 21 зуб, то треба накрутитися досить непогано, правда? А так ми собі тільки щолк-щолк і готово. Навіть же над цим не загострюємо свій розум, не забиваємо собі нічого лишнього в голову. Ну і плюс людський фактор дозволяє зробити це безпомилково. Бо якщо тут десь провтикати на один оберт чи на один, то у нас вийде, може, дуже нехороша ситуація. Які чіткі виходять шліци.
Ну, 4 діаметри, я думаю, що на більше я вже більше не погоджувався робити. Це просто вже занадто. Бо різець довгий, його буде відгинати, напевно. Це вже вийшло ми на нульову позначку, і воно зразу почало пищати. Отак. Можна відключити. Отак воно все. Коротше, я її вже доробив. Отак воно. Так, готова у нас втулочка після термічки. Отак воно вийшло. Ну що, тут довбач рулить і рулить. Це просто чудеса небесні. Бачите. Заходить повільненько, плавно. Тут зазорчик мінімальний, за рахунок того, що тут конусність десь 2 сотки, то воно, бачите, і в кінці підклинює. Отак воно. Тобто воно внизу заходить, а далі тут же підклинює. Якщо постукати, то воно зайде. Ну, в принципі, так, як і просилось. Щоб плотнячком, без таких дуже всяких непотрібних люфтів. Ну, вал зношений, вже працювавший. Так що тут дати ще теж непросто. Так що якось так. Всім удачі. Втулочка краса неземна. Коротше, народ, чи я вже переробився, мені вже ролики за шарики заходять, як то кажуть. Але втулочка ця вийшла просто класна. Але брак. Бля. Чого брак? Я не знаю, де були мої очі, де мій розум був, де гуляв, що робив. Ну, коротше, я зробив шліци сюди. А нам треба шліци зробити було сюди. Я не знаю, як так могло статися. Мені в той день якось зайшло в голові цифра 21, і я ці шліци зробив на 21. <laughs> Тепер треба зробити таку саму втулочку, тільки на 24 і ще з меншим отвором на довжину 80. Так що отак, не знаю, де були мої очі, де були мої мозги в той день. Коротше, я завис, як той комп'ютер стародавній.
Ну, працюємо. От я виточив нову втулочку і нарізаємо знову. Глибина 80. Знову за старе. Тут ніби легше трошки, але з одного боку і важче, бо у нас тут довжина 80, а отвір всього-навсього 18, грубо кажучи. 18,6. Так. І воно так якби легше і так якби важче, бо ще зробив ще одного різця. Отакого ще одного різця гарненького зробив. От, і зараз це вже буде на дрібні в мене. І от знову працюю, як то кажуть. Було би, та й не було би, так? Ну нічого. Робимо. А що робити? Переробляємо. Я не знаю, це в мене таке перший раз було. Така дичина зі мною. Коротше, не знаю, як то в мене вийшло. Ну, таке буває в нашій роботі. Бачите, це є форс-мажор. Заговорили, задзвонили. Мені в голові ціла цифра, ота, що сіла. І я вже почав робити, я не знаю як. Я навіть сам не можу пояснити ні собі, ні вам. Для мене це була загадка. Я відправив посилку, і посилка приїхала мені назад. Коротше, не знаю. Чи то забагато було в мене в той день поломок в системі моїй. Ну, так вже сталося. Перезагрузився і робимо далі. На таку глибину, я вам скажу, довбати, то задоволення хороше, бо у нас виходить дуже довга оця вся система. Але нічого, різець ніби не вібрує, ніби не скаче. Заходить плавно, без лишніх звуків. От, я тільки кожен раз отак витягую, бо отвір маленький і сюди забивається стружечка збоку. Я мушу її витягувати, бачите, воно туди забивається знизу під різець. От, і це може бути недобре. Воно на один хватає зуб, а вже далі, якщо так робити, то воно вже може зробити неприємну ситуацію.
Ну, отак воно потрошки дзьобаємо. Так, проходимо по кругу тепер. Вже підчищаю. Так, підчищаємо. 5 соточок знімаю. Кожен раз мушу забирати, бо там назбирується стружка, і щоб нею не задирало готові шліци. Так. Прикольна ця функція, просто коли добиваєш собі по кругу без тої кручення, просто собі добавив 5 соточок і погнав по кругу. І так 2-3 кола і готово. Так, втулочка після термічки готова. Отак воно получилося. Коротше, не знаю. Довго я думав над цим, що то могло бути зі мною, як я так міг, а понадіявся я на свою пам'ять. Ну, видно, забагато цифр в голові було в той день чи що, ну, перемкнуло і зробив по пам'яті, а пам'ять підвела мене. Я кажу, щось я думав, що реально 21. І я людина позвонила до мене і каже, та 21. Потім дивлюся в цей, дійсно.
24. Так що отак буває такі моменти, коли приходиться переробляти. Ну нічого, втулочка пригодиться, втулочка чітка. Пригодиться для якихось поділок. Досить часто можна, є потреба з'єднувати якісь вали, вон, можна нарізати на шнапіку собі і буде готове з'єднання для якихось поділок, як то кажуть. Ну, а це їде до власника. Всім удачі і до зустрічі. Пока таке буває в нашій роботі.